Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Підписуємося і ставимо вподобайки. Сьогодні ми розглянемо задачу з фізики. Тема «Основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу», підручник фізика десятий клас, за редакцією Бар'яхтара і Довгого, вправа двадцять вісім, задача номер три. Унаслідок стискання об'єм ідеального газу зменшився в три рази, а середня кінетична енергія його молекул збільшилася в три рази. Як змінився тиск газу? Дано. Об'єм зменшився в три рази. Кінетична енергія збільшилася в три рази. Знайти, як при цьому змінився тиск. Запишемо основне рівняння молекулярно-кінетичної теорії. Тиск дорівнює одна третя концентрація, маса атомів, середній квадрат швидкості, або, якщо у нас є кінетична енергія, то перепишемо значення тиск дорівнює дві треті концентрація на Е кінетичне. Запишемо для першого та другого випадку. Отже, пе один дорівнює дві треті ен один на Е кінетичне один. І для другого випадку пе два дорівнює дві треті ен два на Е кінетичне два. Невідома в нас концентрація у першому та другому випадку. Отже, концентрація – це відношення кількості до об'єму. Причому в першому і другому випадку кількість не буде змінюватися. Концентрація в другому випадку аналогічно. Отже, пе один дорівнює дві треті N ве один на Е кінетичне один. В другому випадку пе два дорівнює дві треті N ве два на Е кінетичне два. Підставляємо в тиск пе два значення. Отже, пе два дорівнює дві треті N. Замість ві два пишемо одна третя ві один, помножити, замість Е кінетичне два пишемо три Е кінетичне один. Отже, пе два дорівнює дві треті N. Трійка знаходиться в знаменнику знаменника, отже, вона перейде в чисельник. Домножуємо на три і ділимо на ві один. Домножуємо знову ж таки на три Е кінетичне один. Після обчислення в нас виходить два помножити на три буде шість, помножити на три буде вісімнадцять. вісімнадцять третіх N ві один домножуємо на Е кінетичне один. вісімнадцять поділити на три виходить шість. шість N ві один на Е кінетичне один. Тепер потрібно просто поділити пе два на пе один. Отже, пе два до пе один дорівнює спільна риска дробу шість N ві один домножуємо на Е кінетичне один і ділимо на дві треті N ві один на Е кінетичне один. Тобто ділимо на тиск пе один. Скорочуємо N, N, ві один, ві один, Е кінетичне один, Е кінетичне один. Знаменник знаменника знову ж таки переходить в чисельник. Отже, шість помножити на три поділити на два дорівнює дев'ять.